Поїхали. Отже, сьогодні я буду читати Євангеліє від Луки, 10 розділ, 2, 3 вірш. Це одне з моїх найулюбленіших місць Писання. І, до речі, ми вже говорили, Луки 10 розділ, ми можемо це написати сокращенно ЛК, ЛК 10, 2 крапки, 2, 3. Да. І я читаю. Господь Ісус Христос сказав їм, тобто Він спілкується з учнями своїми, з апостолами і з учнями. Ісус Христос сказав їм: жнива справді великі, а робітників мало. Тож благайте Господа жнив, щоб вислав працівників на жнива свої. Третій вірш. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят серед вовків. Тобто ми читали цей вірш, але я його дуже сильно люблю. І тут є суть і смисл. Ісус Христос, перше, що ми бачимо, ми бачимо серце Боже. Це серце Бога Отця, і серце Бога Сина, і серце Духа Святого. Дивіться, яке його серце. Він бачить людей, які йдуть в ад. Він каже, жнива дуже великі. От ми не дивимося так на людей. Ми бачимо, просто люди йдуть своїми шляхами. Ну, все, просто люди, деякі громкі, деякі різкі, деякі в маршрутки, деякі в тролейбусі, і все, люди. А Господь бачить, що люди йдуть в ад. І люди, от Господь ділить, люди спасені і люди не спасені. І його серце, і вся суть християнської віри, і жертва Ісуса Христа, і все це, це про те, що Бог так полюбив цей світ, що Він не хотів, щоб люди йшли в ад. Тому Ісус Христос прийшов на землю, щоб всім дати людям вибір, і щоб люди почули Слово Боже і змогли, і в його серці змогли зробити свій вибір. І в його серці є так: я не хочу, щоб люди пішли в ад. Це Він нам відкриває своє серце. Це його серце. І тут написано, що Ісус Христос звертається до своїх учнів. І Він каже їм такі слова. Подивіться, скільки неспасенних людей, жнива великі. Подивіться, побачте їх. От ти не дивився на людей так, ти дивився просто як на людей. А ти побач. І в Старому Завіті є прямо так описано, коли Господь перед тим, як Він явився Мойсею, щоб звільнив ізраїльський народ, Він казав такі слова.
Я бачу знущання, якими диявол знущається над цими людьми. Я бачу їхні сльози, я чую, як вони моляться, я чую, як вони страждають в цьому світі. І Господь каже, і я іду, щоб їх спасти. Сам Господь каже, і я іду, щоб їх спасти. І слідуючи, що він звертається до Мойсея, піди, я буду з тобою, спаси цих людей. Тобто Господь, це в його серці. І ось що я хочу сказати. Тоді, коли Господь каже, подивись на цих людей, вони йдуть в ад. Це Він хоче своє серце вкласти в наше серце. Це не так-то просто. Це не так-то просто. Ну, ми звичайні люди, ми живемо в цьому світі. Ми не можемо завжди, ну, бачити, ну, думати про те, що це люди йдуть в ад, але оце Боже серце, ми повинні молитись за це. Нехай в вашій молитві буде час від часу, коли ви будете згадувати, Господи, дай мені своє серце за цих людей, дай мені серце, ці люди не спасені. Оце Боже серце вклади в моє серце. Тобто Ісус Христос каже, подивіться, які жнива, жнива великі. Далі, друге Він каже. Він каже, тих, хто вийшов цих людей спасати, вообще мало. Вообще мало. Сьогодні є біда серед християн. Я вам скажу, яка біда. Милістю Божою я спасений, Господь простив мої гріхи. Все, я буду ходити на церковне зібрання, мені хорошо. Амінь. Господь каже, ні, не амінь. Дивись, ти подивись, я хочу своє серце в тебе вкласти. Ні, ні, ні. Господь простив мої гріхи, я ходжу в церковне зібрання, Ісус Христос мій Господь Спаситель. Амінь. І Господь намагається йому сказати, що не амінь. Хто з вас вже пережив це на вуличній евангелізації, коли підходить до тебе людина і каже, як хорошо, що ти це робиш. Я теж віруючий з іншої церкви. Проповідуй Євангеліє. Ти кажеш йому, ставай поруч. Ні, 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 в нашій церкві ми такого не робимо. Чому? <laughs> Чому? І є така проблема, не то, що я зараз когось засуджую, але Ісус Христос звертає увагу і каже, подивись, неспасених людей, які йдуть в ад, дуже багато. Моє серце за це болить. А тих людей, працівників на цих Божих нивах, на цих жнивах, їх дуже мало. Їх мало, їх немає, їх дуже мало. Їх одиниці, їх 7 локацій тут. І все, ніхто більше не запрошує, ніхто нікуди не цей. Буклети дають в різні фірми, різні там реклами. Є реклам більше, віруючих менше. Тому оці працівники, Вони теж це Божа воля. Якщо ти хочеш узнати, ну яка ж твоя воля, Господь? Ну от, він каже, працівників мало. Це Божа воля. Він каже, ті, хто, навіть ті, хто вже увірували в Христа, їх більше, чим тих, хто з тих, хто увірували в Христа, вийшов, щоб зробити для гинучих людей, їх менше. Третє, він каже, третю річ. Він каже, тепер я хочу, щоб ви молились. Я хочу, щоб ви щось зробили. Почніть з того, що ви будете бачити цю проблему, що робітників мало. Ви будете бачити, що це дійсна проблема, і почнете молитися. Господи, нехай на ці жнива вийдуть працівники. Це буде вашою проблемою. Дивіться. Знаєте, чому Ісус Христос каже людям, він це може сказати тільки тим, які так, як і Він, побачили, що жнива великі. Він це може сказати не всім людям. Він може це сказати тільки тим, які побачили, що жнива великі. Слідуюче, що він каже, робітників мало. І слідуюче, що він каже тим людям, які бачать цю проблему, і він каже, це моя проблема, Ісус Христос каже. І я прошу, щоб ти також молився за це. Нехай буде це і твоя проблема. Бач цю проблему, що мало тих, хто виходить дійсно на ці жнива працювати. Молись про це.